Тож, доброго дня! То що треба мати, щоб пити отаке суперове еспресо, ароматне, цікаве на різні смаки, звичайно, круту каву. Тож давайте розповім, що маю в наявності. По Лаваці ціни подорожчали, ну вже як є. І, до речі, буде ще трохи дорожче, але десь це буде в середині вересня. Так, тож давайте почнемо. Давайте знизу почнемо. Прийшла свіженька арабіка. Розповім, що можна там цікавого собі придбати. Тож, якщо у вас цікава гарна кавомашинка, Міліта, Нівона, Міллі або Юра, яка гарно розкриває арабіки, можна придбати собі щось смачненьке. От, за 800 гривень в нас Гондурас Сан Рафаель. Всі ці цікаві написи на пачці зараз вам продиктую. По-перше, почнемо знизу. Збір врожаю 23 рік. Це гарно. Дивіться, чому. В принципі, зелена кава зберігає в собі смаки десь коло 2 років. А якщо ми не зберігаємо її в супермісцях, як то там камера з постійною вологістю, з постійною температурою. Майже ні в кого такого немає. Тож, цікавий рік, це гарно. Значить, ще зелена кава тримає в собі всі смаки. Регіон Копан нам нічого не скаже насправді. Ферма. То, що написана ферма на цих пачках, це вже супер. То людина, яка продавала цю каву, вона не скривала, хто вона, вона відповідає за свою якість, це супер. Це повинно бути на кожній пачці. Різновид червоний катуа. Катуа – це, в принципі, середньої якості арабіка, це не супер топ, звичайно, а з солодкими відтінками. Катуа буває жовтий або червоний, жовтий – це у фруктозу, червоний – це у сахарозу, то солодкуваті відтінки будуть. Про це нам, в принципі, і каже опис, які смаки ми будемо шукати. Карамель, червоне яблуко, персик. Всі ці солодкі відтінки, всі ці будуть проявлятися в цій каві, звичайно, залежно від того, на якій каварці ви будете готувати. Ріжок теж гарно розкриває цю каву. Так, цікава кава, ціна 800 гривень. На це не варто дивитися Гватемалу, я її буду використовувати для себе, бо вже якось 5 місяців, це не для продажу, це не можна продавати. Так, поїхали далі. Лаваца Крема є арома 740 гривень. Купаж 60 на 40 підходить для кавоварок, які розраховані на готування еспресо. Це класичні Саеко кавомашинки, які цю каву виварюють так же, як будь-які кавоварки. То якщо ми беремо каву темного обсмаження, розраховану під еспресо, яка створена для того, щоб бути приготованою міцним гірким напоєм, то жодна кавомашина з неї не зробить якогось дива. То якщо ми засипемо це або в Нівону Міліту, або в Саеко, все те саме. Якщо вам подобається класичний гіркий смак кави, прошу, рекомендую. Крема є густо. Це дешевша кава, там Щось чи 30 арабіки, 70 робусти, ну, десь так, я не помиляюсь. То ця кава ще більшим зарядом міцності. Якщо вам з якоїсь причини потрібно багато кофеїну, можна придбати цю каву, вона вам її подарує. Тієра Альтеко, еспресо суміш, але така приємна до пиття. Це такі тієри, до речі, цікавий ряд, який можна використовувати в багато варіантах кавомашин. Навіть там Міліти, Нівони зможуть дотиснути цю каву до, допустим, приємного до пиття смаку. То я, допустим, класичне гірке еспресо не дуже полюбляю, все ж воно занадто міцне. От. А цікавлять більш такі класні смаки. Звичайно, свіже обсмаження – це зовсім інший рівень. Але це десь посередині. То там і еспресо суміш темного обсмаження, і цікавий відтінок солодкого меду. Пробував, подобається. Ціна ще, до речі, стара. Так, наступний рядочок. Колумбія Централь. Це в мене лишилась остання пачечка. Можу віддати зі знижкою за 800, якщо що. Що ми бачимо? Колумбія, регіон дуже популярний як у тих, хто бере каву, так і у тих, хто виробляє. Дуже багато сортів кави там виробляється від топа-топа такого. Придбав, до речі, собі до фільтра суперкаву. 1900 гривень кілограм коштує. Ну, я, звичайно, невелику пачку взяв. От, це щоб було з чим порівняти. Просто, от, просто ця там наскільки дешевше. Свіжий урожай. Що ми? Різновид Колумбія Кастіло. Ну, Кастіло це, чесно кажучи, не скажу, але судя з назви, якийсь з сучасних сортів, які вивели для того, щоб він не був більшою частиною, не хворіло, коротше кажучи, дерево і не доставляло проблем виробнику. Там нема дуже великої цілі в якість, скоріш в те, щоб дерево довго жило і не було проблемним. І давало великий урожай. Так. Ну і класичні нотки: цитрус, карамель, білий шоколад. Так, це ми пройшли. Руанда Кагер. Свіженька кава, була вже в мене така. Цікавий смак, дуже своєрідний. Різновид червоний бурбон. Бурбон – це класичний сорт арабіки, який з'явився дуже-дуже давно. Червоний, як і казав, більше в солодкі нотки. От. Ну, будь-який сорт, якщо є пояснення, що він червоний, це в солодкі нотки в каві.
Бурбони ростуть в великій кількості регіонів, і кожен має в своєму регіоні якийсь відтінок. От. Тут цікаво спосіб обробки хані. Це коли з арабіки знімають шкурку, але лишають під нею м'якоть. І в цій м'якоті кава храниться декілька днів. Ну, дивлячись на те, як робить виробник, я не можу сказати, я повну інструкцію до цієї кави не знаю, але загалом цей принцип такий. То кава зберігає в собі більш фруктових ноток, які передається від м'якоті. Це гарно. Ну, урожай, червень. Супер. Рік тільки каві теж буде дуже свіженька, дуже насичена смака. Певен, що всі ці смаки ми тут знайдемо. А десь колись я тестував, можливо, є відео, рекомендую. Так, поїхали далі. Гондурас Бела Віста, теж свіженька кава, це взагалі прикол. Прикол тому, що це загалом кава зроблена була з ціллю під фільтр, але для мене обсмажили під еспресо. Це цікаво. Фільтровані кави, вони взагалі більш ароматні, більш такі різнобарвні смаки. Анаеробна 72 години обробка. Це значить, що каву без доступу повітря тримають 72 години. Отут тільки не дуже зрозуміло. Анаеробна буває там купи варіацій, анаеробна ферментація з додаванням дріжджів, з додаванням м'якоті, з додаванням лимонної кислоти. Ну, якась цікава обробка точно в цієї кави. Тим більше такий супер specialty індекс. То я ж кажу, це як смакувати фільтровану каву в автоматичній кавомашині должно бути взагалі круто. Навіть фермер, навіть не зона, навіть не ферма, а індивідуальний фермер.
Я не совсем понимаю.
Це взагалі круто. Коли індивідуальна людина поставляє свою каву на ринок і можна в неї цю каву брати. То комусь пощастить спробувати першим, або я спробую. Так, поїхали далі. Нарешті приїхала оця кава 50 на 50 Ефіопія Джимма на Бразилія Моджана. 550 гривень вона коштує, можна замовляти. Якщо брати з класичною моєю Бразилією Індією, ця легша, більш ароматна, більш цікава для тих, хто полюбляє арабіку. Ну, такий цікавий крок в сторону суперкави спешаліті, скажімо так. Якщо хочеться його зробити, то, звичайно, можливо. 520 моя звичайна Бразилія Індія 80 на 20. Класична кава, приємна по всім відтінкам. Так, далі. Італіана Вера, купаж 50 на 50, свіжого обсмаження, 420 гривень.
Недорога кава, яку можна пити. То загалом недорогі кави темного обсмаження — це взагалі треш. От. Ця не така, ця світлого обсмаження, тож якщо ви теж кавоман, як я, дуже рекомендую. Лаваца суперкрема 700 гривень, еспресо суміш, але більш високої якості, ніж, допустим, крема Арома. Тут наче 100% арабіка темного обсмаження. Теж мало-мало кислинки, якщо взагалі є, і класичний профіль. Лаваца Ора. Середньо світлого обсмаження лаваца, 100% арабіка з явною кислинкою, не дуже міцна. Ну, як для лаваци, але якщо рівняти, допустим, з такими світлого обсмаження кавами, то, звичайно, лаваца Ора міцніша. Tierra Selection еспресо суміш, тобто вона міцніша за Кваліту Ору і з легким відтінком чорного шоколаду. Тобто, якщо ви полюбляєте класичне еспресо, але ж хочеться чогось цікавішого, супер, рекомендую. Так, далі світле обсмаження моє Кенію полюбляю дуже. Там оцей вішневий відтінок в усіх кавах, він зустрічається дуже часто. Супер кава, полюбляю, рекомендую. Різновиди взагалі круті. Оці SL28, SL34, ну Батян це таке, допустим. От. А SL28 і SL34 дуже гарні сорти, якщо вони чисті попадаються, там дуже високий ринок, це рівень, це взагалі к топ-кавам відноситься. Єдине, що тут, ну, схоже, більш недорога кава, все ж ці сорти не мішані. А все ж коли здають на станцію обробки цієї кави, фермери часто не з одного дерева збирають, ну, не з одного типу дерева. То от тут такі смаки будуть, як вішня, абрикос, миндаль. Теж свіжа кава, теж рекомендую для тих, хто полюбляє вишневу кислинку. Ну і трохи меленої кави, мока фікс за 170, пів кіла і жабеха лаваци Ора 250 грам, 250 гривень. Тож, якщо щось зацікавило, звичайно, звертайтеся, радий буду запропонувати каву індивідуальну для вас. Сподіваюсь, що ви будете обирати це світле обсмаження 100% арабіки спешаліті, бо це те, до чого йде кава. А кава потроху переходить в рівень до вина. То саме серйозне відношення до виробництва, то саме розведення сортів і ті самі суперсмаки, які спочатку були, допустим, просто в гіркій чашці кави, а тепер це супер ароматна, квіткова, фруктова кава. Дякую, до побачення.